Всім привіт, всіх з Новим роком! У цьому році я вирішила дати другий шанс моїм відео з минулого каналу. Та розпочну я з солянки. Після новорічних страв хочеться чогось такого гарячого, тому вона може бути для вас актуальною, а ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. І для початку варимо бульйон. Знадобиться п'ятсот грамів яловичини та три з половиною літри води. Це така величенька порція, та на усю родину вистачить. До м'яса обов'язково додайте солі. Пінку з нашого бульйону знімаю обов'язково, вона для нас зайва. А поки що займемось нарізанням інгредієнтів. Солянка в нас тут багата, чотири прикопчені сосиски, ковбаса по типу салямі, балик, також нам знадобляться маслини або оливки, томатна паста та лимон. Також не забуваємо про огірки, до речі, розсіл їх також може знадобитись. Сосиски я нарізаю кільцями, хоч у приготуванні солянки немає нічого складного, але це достатньо небюджетна така страва. Але якщо після нового року у вас залишились такі смаколики, то чому б їх не використати? Загалом ковбасу ви можете обирати за своїм смаком та нарізати так, як вам подобається. Нарізаю також оливки. Якщо у вас є така можливість, можна додати і маслини, і оливки. Все це перекладаю у посуд, та тут я підготувала вже порізану картоплю та солоні огірки. Розсіл не виливаємо, тому що він нам може знадобитися ще. А поки підготуємо засмажку. Для цього я нарізаю цибулю на кубики та обов'язково натираю моркву на великій терці. На розігріту сковорідку додаю соняшникову олію, додаю цибулю, моркву, але спочатку обсмажую цибулю до такого золотистого кольору, а потім вже моркву. У цей новий рік я трішечки прихворіла, це може бути чутно по голосу, але мені дуже не терпілось озвучити відео для вас. А якщо ви вперше бачите моє відео, мені буде дуже приємно, якщо ви поставите палець вгору та підпишетесь. У засмажку я додаю усі м'ясні продукти, ось так все об'єдную, перемішую та після чого додаю томатну пасту. Тут все може бути за смаком, можна додати три-чотири столові ложки. Дивлячись від того, яка у вас томатна паста, наскільки вона насичена, перемішую все та тушкую ще десять хвилин на невеликому вогні. А поки перевіряю бульйон, дістаю з нього м'ясо та проціжую його через сито. М'ясо для зручності я нарізаю на шматочки, а бульйон обов'язково процедіть через сито. Так, під час усього приготування бульйону стало менше. Кастрюля в мене десь тут приблизно п'ять літрів. Та якщо для вас бульйону замало, ви можете додати трішечки води та розсіл з огірків. Тепер до бульйону можна додавати м'ясо, також нарізану очищену картопельку. Нам їх знадобилось чотири-п'ять десь середніх картопельок. Також нам знадобляться консервовані огірки, нам також їх знадобилось десь чотири-п'ять середніх штучок. Як ви бачите, вже до солянки я додала лавровий лист. Все це за смаком, та також додаю нашу засмажку. Та на цьому етапі солянка набуває нових кольорів.
Після кипіння варю солянку ще п'ятнадцять хвилин. Вона виходить настільки насиченою, просто не передати словами. Останнім етапом я додаю оливки. Та можна смакувати, ви спитаєте, а де лимон? Лимон можна вкидати саме перед подачею солянки. Та виходить дуже смачно. Тож, якщо ви такого ще не пробували, то обов'язково спробуйте. Якщо ви дивитесь мої відео вперше, буду дуже вдячна, якщо ви поставите палець вгору, підпишетесь на мій канал та переглянете інші відео, які вас зацікавлять. Тож бажаю вам натхнення у приготуванні та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!